Хочеться всіх, взяти всіх, отак, щоб всім зразу робити масажі, щоб всі були здоровенькі, щоб всім було гарно. Аварія дуже погана була, потім дуже багато лікарень, потім мені взагалі не давали шансів, сказали 3-4 місяці і все. Жахливо було стан емоційний був, фізичний, жахливий. Я задав питання не за що, а для чого. І потім в мене зовсім перевернулося все бачення. По-іншому почав дивитися на взагалі на все. Тайський масаж ног зробив їм. Вони сказали, це має відчути кожна жінка, цей тайський масаж ног, це, каже, божественно. Вона мене похвалила, і я на той час мені дуже так вдохнило. Все, що хочете, класичний, рефлекторний, лімфодренаж, целюліт, ну все, лікування, що все роблю. Ну, все, хлопці були теж спинами зірвані спини. За 20 діб, да, плюс-мінус, реабілітація проходить. Знову ж індивідуально хтось просто є облегшення, у когось майже зовсім все проходить.
Він дуже чуйна людина, яка відноситься до твоїх проблем як до своїх. І тому я відчуваю, що він займається цим, ну, як своїм. І завдяки цьому результат краще, ніж я очікував.
Відкрити центр спини. Величезний центр спини, де буде кабінет ЛФК, де буде всі тренажерний зал. Що почувають себе дуже-дуже гарно і коли ще можна прийти. Займатися спортом, приходьте на масажі і гарно відпочивайте.